Ми вже дісталися Вайомінгу, і позаду нас
Вежа диявола?
зупинились на парковочці біля цієї вежі. Зараз підемо на трейл. Він довгий?
Десь три кілометри.
Вгору?
Поняття немає. Буде сюрприз.
Як я розумію, маршрут буде просто довкола цієї вежі проходити.
Угу.
Незрозуміло поки що, що там по висотах. Виглядає вона
Високо.
високою. Ну, слава Богу, ми не збираємось на неї сходити, чи я не знаю, ні. Сходять це, мабуть, ці альпіністи. А що роблять скелелази?
Залазять.
Залазять. Хай будуть залазять, пробачте нас, шановні поціновувачі скель. Що цікавого пишуть?
Пишуть про висоту, розміри е, цієї вежі. Значить, якщо міряти від е, візитор-центра, то висота вежі двісті шістдесят чотири метри. А якщо від її основи, то триста вісімдесят вісім.
Дружина каже, що маємо набрати п'ятдесят метрів за весь маршрут. Ось по годинничку і подивимось.
Якщо помітили, то на деревах зав'язані шматочки тканини. Це місцеві, коли моляться, то зав'язують вузлики, і потім, коли тканина розвіюється вітром, то це допомагає донести їхні молитви богам. Дуже велична скеля. Угу.
Угу.
Англійську назву пам'ятаєш?
Devils Tower?
Так. Так як в цих місцях жили індіанці, то я думаю, ви не здивуєтеся, що довкола цієї скелі багато легенд. Одна цікавіша іншої.
Що ви таке кажете?
Угу. Є якісь, звичайно, такі, що читаєш, і там якась дичина, але є такі ще непогані.
Ну давай, розкажи нам саму адекватну, скажімо так.
Я розкажу дві адекватні.
Дві.
Одна коротенька, інша трохи більш запутана.
Тож, за однією з легенд, тут було поселення. І одного дня семеро дівчаток пішли гратися. І вони гралися, гралися, але не знали, що тут жило багато ведмедів. І ці ведмеді за ними погналися. Дівчатка від них тікали, знайшли якийсь камінь, залізли на цей камінь, але він був невисокий, і почали молитися богам. Боги почули молитви дівчат, і камінь почав рости вгору. Але ведмеді ж на них нападали, і ведмеді своїми кігтями отак от шкрябали цей камінь. Тому на ньому оце такі, я не знаю, наче стовби.
Тобто сліди від пазурів ведмедів.
Так, саме так. І, значить, цей камінь піднімався так високо, що дівчатка опинилися, ну, на небі. І вони перетворилися на зірочки. І утворили сузір'я із семи зірок. Кінець легенди.
Непогано. А це якесь відоме сузір'я, чи воно теж міфічне?
Знала б, яке сузір'я, сказала б. А так, <laughs> хто його знає, яке сузір'я.
Якесь
Існує воно, не існує, але щось утворили.
Хто знає сузір'я з семи зірок, пишіть.
Ваші здогадки.
Значить, біля оцього, я не знаю, як називається цей прилад, вибачте, для спостерігання.
Бінокюлар.
Бінокуляр. Окей, біля цього бінокуляру зустріли дуже привітних людей. І дівчинка нам, значить, сказала, що ось вони налаштували цю штуку. А, як ми зрозуміли, там на горі є сходи. І вони такі сховані між оцих пазурів, не знаю, слідів від пазурів ведмедя, будемо називати їх по легенді. Я сподіваюся, що ми правильно їх зрозуміли, і я зумів це підзняти. Якщо ні, вибачайте.
До речі, недовго протримався цей бінокюлар на правильних налаштуваннях. Прибігли діти і одразу почали його так от крутити.
Так, а вони сказали, що у них пішло щось дуже багато часу, щоб...
Дві години, вони сказали, дві години вони шукали оці сходи на горі.
Так що ми дуже їм вдячні, бо ми навіть не знали про їх існування, а так, можливо, ми навіть їх підзняли.
То що ж, друга легенда, вона трошки більш закручена. Починається все так само. Було тут поселення. А далі Санта-Барбара. Один дуже хоробрий мисливець помітив, що його дружина кудись почала зникати. І надовго. І він вирішив подивитися, а який із чоловіків зникає в той самий час, коли зникає його дружина. Тобто мисливець був ще й розумний. Подивився він, подивився і побачив, що всі чоловіки на місці. Тобто начебто все нормально. Підстеріг він якось свою дружину, коли її довго не було. І давай розпитувати, де ж ти була, моя люба, моя мила? А вона не признається. Тож він розлютився і скинув з неї шкіряну накидку, в яку вона була вдягнена, і помітив, що вона вся розцарапана. І тут дружина розплакалася і зізналася, що пішла вона якось збирати ягоди і зустріла великого ведмедя. Ведмідь цей був одинокий, а жіночка була гарна. Тож жіночка вирішила, що вона не проти залицянь цього ведмедя, щоб уберегти поселення від нього.
Свята жінка.
Отак. Все заради людей. Берегиня.
Така гора до чого?
А, <laughs> зараз, <laughs> вибачте. Чоловік їй каже, ну так давай я піду і уб'ю цього ведмедя. Пішли вони разом до ведмедя, а ведмідь то величезний, чоловік злякався і тікать. <laughs> Ведмідь на жінку розлютився, царапнув її, і вона перетворилась на ведмедицю. Чоловік же вирішив зібрати інших сміливих мисливців і піти вбивати цього ведмедя. Зібрались ці чоловіки, пішли, побачили, який величезний ведмідь, злякались і давай тікати. І куди вони втікли? На камінь, правильно?
Так.
Камінь був невисокий. Що...
І виріс.
Правильно, але що треба було почати для цього робити?
Молитися.
Молитися. Прекрасно! Як ти швидко все схоплюєш?
Мітологія – це про мене.
Це твій коник, так?
Ну, не знаю, там коник, жеребчик. Так-так.
Твоя фішечка.
І що там з зірочками?
<laughs> Ні, про зірочки там не буде.
Ой, спойлер, вибачте. Угу.
Так от, ведмідь дерся на цей камінь, як ви вже зрозуміли, отак от шкрябав. Боги вселили цим мисливцям знову хоробрість, тому вони змогли вбити ведмедя, але дружина цього мисливця, вона залишилась ведмедицею і залишилась жити біля оцієї величезної вежі. Тому вони цю вежу називали ведмежий будиночок.
Схоже, деякі маршрути для скелелазання зачинені через те, що зараз тут гніздяться а, фалькони, це соколи, мабуть. Здається, фалькон – це сокіл, так. Половину пройшли. Цікаво, це була складна чи проста половина? Я думаю, що проста, тому що на годиннику у мене здебільшого спуск. Значить, попереду буде підйом. Вздовж маршруту, до речі, досить багато всяких місць, де можна посидіти. В принципі, весь маршрут такий він в тіньочку, тут така лісиста місцина, якісь сосенки, щось хвойне. Покриття вздовж всього маршруту також це здебільшого асфальт або якісь плити. Ми в звичайному взутті в повсякденному. Так що, в принципі, досить легко, а сама по собі ця скеля дуже гарна.
Знаєш, що мені нагадують оці сліди від пазурів ведмедя?
І що ж?
Базальтові стовби на Рівненщині.
А, це на Рівненщині. Я думав, на Житомирщині. Так, так, на Рівненщині, ти права.
А тобі нагадує?
О, слухай, ну я не дивився з цієї точки зору. Ну, хіба що трішечки. А відвідування цього парку, я так розумію, воно платне?
Так, в'їзд, вірніше виїзд, тому що оплата на виїзді коштує двадцять п'ять доларів.
Угу. І це не входить в цей квиточок, який ти купляла на арці?
Я вірю, що входить. Я дивилася на сайті, написано, що входить. Ще в Сент-Луісі ми купили собі отакий от квиточок. Називається America the Beautiful. Отак от. Це річний квиточок на відвідування національних парків. Та чого ж ми його купили?
Тому що в'їзд до багатьох національних парків платний.
Угу.
Зазвичай це коштує тридцять-тридцять п'ять доларів, отак от.
З автомобіля.
Так, з автомобіля. А оцей квиточок, він коштує вісімдесят доларів.
Тобто достатньо відвідати три парки для того, щоб вийти в плюс.
І я бачу, з математикою в тебе проблем нема.
Ну, ми поки що відвідали один, але у нас все ще попереду.
А тебе нічого не здивувало в цих легендах?
Скажу, що ні.
А мене здивувало.
Так, так, поділися.
А де в цих легендах було про диявола?
А, це гарний point. Ну, тут я можу тобі відповісти, зробити таке припущення, що а, так як в оригіналі Devils, правильно?
Так.
Але ж Devils з англійської це, вірніше, Devil, це може бути не тільки диявол.
Ну, ні.
Ні?
Ні. <laughs>
Добре, давай, розказуй правду.
Значить, правда в чому? Тому що коли була сюди експедиція, щоб створювати карти цієї місцевості, то головний по цій експедиції, він назвав це вежа диявола.
Угу.
І не зрозуміло, чи це була помилка перекладу, чи цей чоловік спеціально неправильно назвав цю місцевість. Тому що індіанці називають цю скелю ведмежий будиночок.
Це більш мила назва.
Саме тому, що це більш мила назва, ідуть розмови про те, щоб перейменувати цю скелю.
О, підтримуємо, де треба підписати.
Може, є якийсь сайт петицій?
Може. Якщо знайдемо, залишимо. Ну що ж, це був останній оглядовий майданчик на цьому маршруті, а цей парк – це останній парк перед.
Єлоустоуном?
Тому ми вирушаємо на парковочку, сідаємо в машину і прямуємо ще чотири годинки, а з вами ми побачимось у наступній частині наших пригод. Так, виходить, що ми замкнули кільце навколо цієї гори. Зважаючи на те, що ми пітніли, а в поті багато солі, то ми посипали цю гору сіллю і, значить, що, вій не вирветься. Все в порядку, спіть спокійно.